Вітаю, друзі, на нашому незалежному YouTube-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». З вас вподобаєчка і підписочка, а з нас хороший, якісний професійний контент. Про що піде мова? Друзі, в останні дні, я б сказав би години, дуже багато аграріїв задають запитання, а як оці низькі температури до мінус 5, до мінус 6, які тривали 5-6 діб, вплинуть на сходи ярого ячменю, гороху, ярої пшениці, інших ярих культур, які вже взійшли. Друзі, ті культури, які в ґрунті, які посіяні, які не взійшли, їм нічого не буде, навіть не хвилюйтеся, потепліє, є волога, взійдуть, будуть рядочки зелененькі, все буде нормально. А от ті посіви, які вже попали під оці морози, друзі, а тут необхідно бути обережним через те, що може бути три випадки. Він посіви, тобто частково пошкоджені і, можливо, необхідно підсівати, але ми не прихильники цього технологічного процесу підсів через те, що потім будуть проблеми, конкуренція внутрішньовидова, обсипання перед збиранням. Ну, це перший випадок. Другий випадок абсолютно нормально, нічого не буде. І третій, посіви загинули, тобто необхідно їх пересіяти. Друзі, щоб перевірити, наша вам порада. Зробіть невеличкий парничок, 50 на 50. Не потрібно там метр на метр. Що таке парничок? Це десь дошки висотою сантиметрів 15. Вище не потрібно. Зробіть, як от під моноліти от роблять, але без дна і зверху плівка прибита. Це так званий такий польовий парничок. І ви можете поставити в полі, вночі ще холодно, температура опускається і до нуля, можливо, ще будуть і невеличкі приморозки, а під парничком рослини будуть абсолютно в інших парникових умовах. І ви вже через 2-3 дні, під'їжджаючи до вашого парничка, піднімаючи його, побачите, а як почувають себе посіви. Чи ярого ячменю, чи ярої пшениці, чи, можливо, ярого гороху. Ну, є і озимий горох, ви вже чудово це знаєте. Тому, друзі, це, можливо, агроволокно натягнути також, це можливо, щоб там не збивати там ці доски, самі розумієте. Можливо, просто плівкою її поставити десь метр на метр, але добре прижати, щоб її не здуло вітром. І ви тоді можете переконатися вже через 2-3 дні, поки оце сезон оцих холодів пройде, а що з вашими посівами. Через те, що бувають різні випадки. За свої 35 років, друзі, я ніколи не мав випадку, Наприклад, щоб весняні заморозки знищили, наприклад, посіви ярого ячменю. Хоча площі були і не маленькі. Також не було таких проблем із ярою пшеницею. Були випадки, коли висівали горох в холодний ґрунт і він всходив зріджений. Але випадків, щоб вже всходи попали під такі от морози, також ну, були, але абсолютно ніяких проблем не було. Та витримують сходи по різним даним, розумієте, до мінус 4, там деякі науковці, можливо, і мінус 5, мінус 7 називають, розумієте, але це залежить від багатьох факторів, від сортових особливостей, від мікроклімату, від рельєфу вашого поля, з якої сторони, а від експозиції холодних температур, тобто морозів, скільки вони були. Можливо, в кого був якийсь невеликий шар снігу на полях, друзі. На все на це, ну, оці всі питання будуть впливати на стан ваших ярих посівів. Але краще перевірити. Поставити парничок і дивитися в динаміці, що далі відбувається. Посіви можуть пожовтіти, наприклад, ярої пшениці чи ярого ячменю. Ну, друзі, це від холоду. Це все-таки стрес, це шок, зменшується інтенсивність фотосинтезу, утворення хлорофілу. І від цієї температури, від низької, яка була, посіви жовтіють, а потім, коли потепліє, вони мають хороший зелений колір і далі добре себе будуть почувати і дадуть вам хороший, класний, якісний урожай. Друзі, ставайте спонсорами нашого каналу різних технологій і поширюйте інформацію, коментуйте, задавайте хороші адекватні питання.
Є питання.
Давайте.
А якщо зріджені посіви гороху, то що робити? Досівати чи пересівати, чи чимось іншим досівати?
Питання зрідженості. Якщо ви сіяли мільйон, а залишилось півмільйона, то з півмільйона урожаю нормального не буде. То необхідно краще або пересіяти. Розумієте, необхідно дивитися на характер зрідженості. Якщо рівномірна зрідженість, це одне питання. То можливо і дивитися, яку густоту можна залишити, щоб отримати врожай. Якщо там було мільйон гороху, да, рослин на гектарі, а рівномірно він зрідився і стало там 800 тисяч, то така густота може ще забезпечити сучасні сорти, нормальна маса тисячі зерна, кількість бобів, можна ще отримати і 3 тони врожаю. А якщо він зріджений місцями такими, знаєте, залисинами, там 5 гектар немає, там культиватор Хірургічний метод. І пересіяли, друзі. Ну да, витрати на насіння, на пальне, але ну, це форс-мажор. Я сам розумію, що ніхто не страхував, ну це, як кажуть, форс-мажор, бувають різні випадки.
А що ти скажеш на рахунок того, щоб досіяти ярим ячменем чи ярою пшеницею?
Та якщо, да.
І отримати і горох, і...
Суржик. Суржик. <laughs> Ну, це якщо є тваринництво, хороше рішення, можна підсіяти, але дивитися, в якій фазі що підсівається. Зазвичай однорічні трави, там віко овес, там, ячмінь з горохом, чи вони висіваються одночасно. Ну, це для кормів, для тваринництва, якого вже нема.
А щоб обрати на зерно і горох, і ячмінь чи пшеничку, а потім...
Бінарні посіви. Ну, бінарні посіви сьогодні в світі практикуються досить часто. Ну, якщо є завод, решета, можна відібрати горох від ячменю. Пишіть, коментуйте. До зустрічі на каналі. Пока-пока.